Пане Сергію, свої штурми на Бердянському напрямку і на Токмацькому ворог наразі проводить переважно малими піхотними групами. Фактично, у 9 випадках із 10 атаки завершуються, скажімо так, суцільним знищенням окупантів. А от у мене таке питання, ну, можливо, навіть трішки воно, скажімо так, примітивне. Навіщо вбивати своїх людей, наперед усвідомлюючи, що не буде ніяких вагомих результатів?
Дуже важливо для росіян якраз знищити ось це вклинення. І хоча і російська, і почасти і західна пропаганда говорить, що, мовляв, ну там контрнаступ не досяг свого успіху, тому що там лише невеличке вклинення, і, мовляв, що це невигідні позиції. Але росіяни розуміють, що це дуже конкретне руйнування, вклинення в їхню, ну, таку непереборну, як ще раніше думали, лінію Суровікіна. І отже, сам факт нашого перебування, це значить, що все, тобто вони не справилися, дійсно, і їхні мінні поля, і їхні понаднормові мінування, і їхня артилерія, яка знаходиться одразу за цією лінією, вони всі не справилися.
Не справились.
І отже, наявність будь-яких наших сил, а я нагадаю, що ця ж сама тактика застосована і, наприклад, в Кринках на Херсонщині, на лівому березі, і тут Роботине, це все той подразник, який змушує росіян палити, ну, кидати в наступ і, зокрема, їхнє завдання не дати розширити нам цей плацдарм. Тому що вони чудово розуміють, що не маючи прикриття з повітря, не маючи авіації, ми можемо рухатися тільки розширюючи плацдарм, тобто під прикриттям нашої артилерії, яка стоїть одразу за цією лінією Суровікіна. І тому, власне, вони й не шкодують своїх бійців, і це є десантники, і це є окремі і мотострілецькі бригади, коли їхні цілими підрозділами вони просто-напросто спалюють і сточують об саме цей плацдарм. Так, дійсно, тактика обрана правильно, тому що ми нав'язуємо росіянам фактично бій для них в невигідних їм умовах. Тому що на півдні, якраз саме тут, на запорізькій ділянці фронту, ми маємо перевагу, а завдяки гіршій логістиці, ну, в плані залізниць, росіянам набагато тяжче доправляти сюди і утримувати великі механізовані підрозділи.